Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. Динамо Київ повертає молодь з оренди. Ротань ввів нові штрафи у Поліссі. Стали відомі деталі угоди «Динамо» з Костюком. Костюк провів важливу розмову з легіонером «Динамо». На фоні зимової паузи та підготовки до другої частини сезону київське «Динамо» активно розглядає можливість внутрішнього підсилення складу. І за інформацією відомого журналіста Ігоря Циганника, тренерський штаб клубу може достроково повернути з оренди одразу двох молодих гравців, які виступали за Луганську «Зорю». Інсайдер повідомляє, що є висока ймовірність, що захисник Навін Малиш та нападник Роман Селенко приєднаються до першої команди вже під час зимових тренувальних зборів. Таке рішення дасть змогу новому тренерському штабу оцінити потенціал футболістів і визначити, наскільки вони готові до конкуренції на найвищому рівні. Особливу увагу привертає можливе повернення двадцятирічного Романа Саленка, сина легендарного форварда «Динамо» дев'яностих років Олега Саленка. За словами журналіста, саме під час зимових зборів буде ухвалено остаточне рішення щодо майбутніх цих та інших орендованих гравців. Керівництво клубу прагне з'ясувати, на які внутрішні резерви можна розраховувати, перш ніж виходити на трансферний ринок. Водночас деякі гравці, які не мають стабільної ігрової практики, можуть бути відправлені в оренду для отримання необхідного досвіду. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Капітан Житомирського Полісся Руслан Бабенко поділився подробицями щодо появи у клубі дієтолога та нових правил для гравців. Футболіст зазначив, що нововведення включають і фінансові штрафи. Ми почали працювати з дієтологом і тепер повинні надсилати їй інформацію про наші сніданки, обіди та вечері, а у відповідь отримувати рекомендації щодо харчування. У нас також запроваджено штрафи за зайву вагу. Якщо перевищуємо п'ятсот грамів, необхідно сплатити штраф, розповів Бабенко. У поточному сезоні української прем'єр-ліги Полісся посідає третє місце в таблиці, здобувши тридцять очок після шістнадцяти зіграних матчів. У середу, сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року, київське «Динамо» офіційно повідомило про призначення Ігоря Костюка на посаду головного тренера першої команди клубу. Як зазначає джерело та то таке, між п'ятдесятирічним спеціалістом та столичним клубом досягнута домовленість, згідно з якого тренер гарантовано може працювати до завершення нинішнього сезону. Після закінчення кампанії влітку керівництво біло-синіх ухвалить остаточне рішення щодо подальшого перебування Костюка у клубі, враховуючи результати команди. Український тренер київського «Динамо» Ігор Костюк провів бесіду із сенегальським вінгером Самба Діало, повідомляє «Динамовець». За даними джерела, п'ятдесятирічний спеціаліст проінформував легіонера про те, що розраховує на нього у подальшій роботі, тому Діало вирушить разом із командою на зимові тренувальні збори. У поточному сезоні Самба Діало не провів жодної хвилини у всіх турнірах. За оцінкою веб-порталу Трансфермаркет, ринкова вартість гравця становить триста тисяч євро.